От Андрійко вже везе суботній ранок вже першого тракторця. Не спів відео навіть зняти, як вже Андрійко вискакує, бо йому десь треба раніше від'їхати. То з самого ранку вже полетів, повіз тракторця. А я вирішив вам зняти два тракторця, як кажуть, в бюджеті вісім тисяч доларів майже. Ці два тракторця в цьому бюджеті стоять. Одна двадцять четверта, грубо кажучи, преміум, і, і сороковка середнього бюджетного діапазону. Тобто, якщо у вас є, грубо кажучи, майже бюджет вісім тисяч доларів, ви можете серед цих двох топ ходових тракторів, які зараз є в Україні, вибрати. Тобто ес де-шку чотириста чотири чи Донфенга двісті сорок чотири джі два реверсного. От що не є, всі тракторці двадцять четвертого року. Так, трошки отако буду знімати, бо трохи сонце вже вийшло. По резині ес де-шка йде на ширшій і на вищій резині. ес де-шка у нас йде на резині дванадцять і чотири на двадцять чотири. Донфенг йде на резині одинадцять і два на двадцять чотири. Передня резина шість і п'ять на шістнадцять і сім і п'ять на шістнадцять. От така от різниця йде. ес де-шка йде чотирьохциліндрова, Донфенг йде трьохциліндрова. Так само, як я кажу, двадцять четверка і сороковка. Плюс Донфенга коробка йде чотири плюс чотири. чотири понижених, чотири повишених. Вперед всі передачі і назад всі передачі. Е, цього так само йде, фактично так само є реверс. чотири понижених і чотири повишених, вперед і назад. Тобто вісім передач ви маєте вперед і вісім передач ви маєте назад. Як і тут, так і тут. Тільки різниця по коробці. Тут іде в Донфенга синхронізована коробка. Тут стандартна ловолська йде сороковочна коробка. По задній навісці Донфенга немає примусової гідравліки. В ес де йде примусова гідравліка плюс розподільник на чотири гідровиходи. По навісці, по глибині, ну, тут вона такої форми, бачите, трохи зігнута, і глибина фактично така сама, що Донфенга, що ці. Ця трохи така зігнута, тобто ширша, тут вона трохи вужча. А так по основних таких характеристик майже те саме. Прицепний фаркоп майже такий самий. Вал відбору так само п'ятсот сорок і тисяча, що тут, що тут йде в тракторі. Ну, от такі особливості. По задній оптиці тут лед, там обичні лампочки в Донфена стоять.
Так, от такі є особливості. Ну, можна сказати, тут рівна підлога фактично, що і в Донфенга рівна підлога. Панель приладів так, автомобільного типу, що там, що там. Так само йде тут ззаді зашито, що в тому тракторці ес десять, що в Донфенгові. По передньому мосту технічно вони різні, але всі усилені. Рахуйте, тут Донфенг так само сороковки цей міст стоїть. Цей лов, як і в Ловолі сороковці, так само цей міст стоїть. От такий він грубий йде. Сороковочний міст. Грузи, по грузах трошки є різниця. Тут по п'ятнадцять кілограмів, Донфенги йдуть по двадцять кілограмів. Ну, Донфенга немає передніх крил. Він щось цей завод каже, замість крил ці стекла рахує. Тут є передні крила. Ну, от така особливість тракторців по кліренсу. Я думаю, навіть може і Донфенг і вищий. А ні, одинаковий. Візуально одинаково. От тінь трохи падає, але майже візуально одинакові. По ширині теж одинакові. Так що є що вам подумати. Донфенги йдуть джі два стандартні е, в морді синій колір. Ці йдуть, можуть бути в чорному кольорі або в синьому кольорі. Сцеплення двохдискове, стандартне двохдискове щеплення. Тут ес десять стоїть. Лапчасте. От так воно виходить. Оці два тракторці, це топ-продаж, що зараз люди купують літом двадцять четвертого року. От, хто має бюджет вісім тисяч. Ну, то дивіться, є різний бюджет, я нікого не намовляю. Ви так само можете і простіше, без наворотах купити фактично цей трактор. Ви сороковка вам можуть стартують від шести навіть сімсот трактора сороковки. Донфенги теж можна взяти, якщо у вас хочете Донфенга, ви можете взяти так само прості комплектації, там від семи двісті, грубо кажучи, доларів ви можете вже купити Донфенг. Але я просто, хто має бюджет вісім тисяч, оце, як кажуть, трактора на максималці, максимальної, кажуть, комплектації. Те, що потрібно в них є, тут нема ні козирків, ні тих все, що, як кажуть, лишні гроші, але на тягу не влияє по-іншому українському. Також, що думаєте, Є це відео, можете приїхати протестувати до нас, місто Луцьк, вулиця Мамсурова, двадцять один. Вибрати. От бачите, трохи, як ви бачите, резину Донфенга одинадцять два на двадцять чотири і так само СДшка дванадцять чотири на двадцять вісім. Виробник моторів є Ляндон, кемовські двигуни, що тут, що тут кемовські. Тільки різниця, що тут чотири циліндри, що тут три циліндри. Але так фактично вони одинакові. Так що, кого цікавить, дзвонимо по цих телефонах або заїжджаємо по цій адресі. Так що ми вас чекаємо, тестуйте, приїжджайте, вибирайте. Зрозумійте, це немалі гроші коштують. Не пожалійте час, приїхати вибрати. Я завжди радий всіх вас тут побачити, познайомитися і тому подібне. Зразу ви отримаєте пакет документів. Ви можете навіть на реєстрацію, фактично вам вийде безплатно. Зразу можете зареєструвати, якщо ви там приїдете, зразу купите, ми даємо пакет документів, їдете, реєструєте. Тобто не треба не експертів за їх платити і тому подібне. Коли у вас є пакет документів, ви в той день купляєте, вам майже реєстрація виходить безплатно. Там щось там двісті гривень за номер, чи що там за... І за техпаспорт що сто п'ятдесят гривень. Ну, такого, щоб ви розуміли. Все, це максимум, що ви заплатите. Так що купуйте в перевірених продавців. Ми тут на місці п'ятнадцять років, склад запчастини є великий. Так що ми вас завжди раді бачити. До зустрічі, мирного неба.